Громада обстрілюється доволі часто. Частіше за все це FPV-дрони та ударні дрони типа «Крило», «Молнія-1», «Молнія-2». І були такі випадки, коли було і артобстріли, і двічі було вже «Іскандером» били. Потрапляння різні. От як ви бачите, от, наприклад, останнім от школа постраждала, повилітали шибки, тут на цьому полі шахеда збили. На території підприємства був артобстріл, постраждала людина. Чудом вижила, чудом просто. Перебуваючи в автомобілі, прилетів 152-й снаряд. Його спасло тільки ті, що він поряд з деревом стояв, було велика деревина, ну така товстенька. Вот. І він відділився тільки легкими осколками, це з скла автомобіля саме, і отримав контузію. Ну, ми приїхали, знову ж таки, людину почали оглядати, от, трошки там, як кажуть, залатали. Ну там нічого страшного, просто така первинна допомога. Ще один із таких запам'ятаючих випадків — це була Мар'ївка. Це був приліт «Іскандеру» на територію агрокомплексу. Там також постраждали люди. Троїх людей мною особисто було доставлено знову ж таки до 9-ї міської лікарні. От, проводилось розбирання завалів спільно з хлопцями з ДСНС. На жаль, одному не допомогло. І ще було також, це був також «Іскандер». Це було на місце, там раніше колись чи ще при радянській владі був садочок дитячий. Наразі цього немає. От, воно нікуди не потрапило, просто у землю. Люди поставили там прапор України. Це було в січні місяці. Мені подзвонила староста Лисогірського старостинського округу Дар'я. От, повідомила про те, що на території приватного домоволодіння впав безпілотний апарат. Біля того дерева він був. Я відразу ж виїхав туди, зустрілися з мешканцями, заспокоїли їх, тому що вони дуже переживали, тому що він не взірвався, він був у зведеному стані. Повідомили про вказаний факт на 102. От. І забезпечили охорону і чекали, поки приїдуть вибухотехніки і знешкоджать вказаний безпілотний апарат. Для себе знову ж таки зробив кредо, чому я повинен бути тут. Я гори не зверну. Но люди побачать, що я тут, І їм уже тепліше. І вони знають, що до мене можна звернутися, а зі мною можна поговорити на різні теми. Буквально на різні. Оце саме головне допомога.
Ну, хотелось искренне, как сына, обнять тебя. Сколько ты уделил внимания нам.
Я практично кожного дня, коли приїжджаю на громаду, заходжу до голови громади, до Світлани Івановни. Обговорюємо нагальні проблеми, якщо такі є. Є нагальна проблема, її потрібно вирішити. Все, ми її вирішимо 100%. Кожен день мною чи моїм напарником здійснюється об'їзд всіх школ Біленьківської громади. Проговорюються з директорами, там, чи хто є на місці, заступниками щодо безпекової ситуації, щодо плану дій під час повітряної тривоги, щодо інших нагальних проблем. Кожен день об'їжджаємо, розмовляємо, спілкуємося. Маю дружину, маю дитину. Дитину звуть Діанка, 7 років. Це моє любов, краса, все в одному, як і дружина. На війні у мене брат. Один, у мене два старших брата. Один з грудня 22-го року рахується безвісті зниклим. Інший наразі захищає нас на Покровському напрямку. Я так і не побачив власного батька, тому що загинув на окупованій території. Про що мрію? Як і всі, щоб закінчилась війна. Щоб всі були живі, здорові.